Фух, нарешті я закінчив з цим тунелем і своєю новою схованкою зброї. Можна тепер підніматися і відпочивати. Бо це реально, я там такий тунель прокопав. А ну, хто мені дзвонить, що це таке? Так, де телефон тут. Алло? Алло?
Бакі, чого ти так довго слухавку не береш?
Міка, чого ти так кричиш? Що трапилося?
Наш ЧП!
Що? Що відбувається?
Не виходь на вулицю, тут дуже небезпечно, а я сама на городі, уявляєш?
Що це там таке? Міка, це ж...
Ти бачиш?
Та... О, це що, Шин Сонік?
Вони навіть в мене в будиночку.
Він у тебе на даху будиночка стоїть.
Так, я це бачу, я на вулиці.
Ти прямо там на... Я тебе бачу.
Я на городі.
Вон ти валяєшся посеред грядок.
Я не валяюсь, я не сховаюсь.
Ох ти ж нічого собі, скільки їх там!
Так, і вони до нас приперлися.
Що? Навіщо? Що їм треба?
Я не знаю, що робити. Ну, тут небезпечно знаходитись.
Зачекай, а чого ти там на городі валяєшся, га?
Ну, я тут трішки попрацювати думала, а потім дивлюся і ось, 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 вони просто на очах з'являються тут, і я тут тепер ховаюся.
Ого, скільки їх там! Я в шоці. Чуєш, давай повзи до мене. Через траву.
Це небезпечно!
Ти зелена. Ну ти зелена, тебе не видно там майже.
Слухай, слухай, якщо вони будуть біжати на мене, то ти на себе перетягни їх, добре?
Що? Як? Та я туди не піду, ти що?
Та не знаю, просто кричи їм тоді.
Зовсім здуріла. Ні.
Мене заб'ють там.
Я буду ховатися в себе в будиночку. Міка, давай повзи через...
Тоді я нікуди не піду, я буду тут лежати до кінця просто і все.
То ти перетворишся на тикву і будеш там, не знаю, гнити.
Ну і краще на тикву, чим до них йти.
Так, чуєш? Давай цей, повзи сюди, годі там валятися. Це...
Ох, моє життя в твоїх руках, зрозумів?
В тебе немає іншого вибору. Твоє життя в твоїх руках і на твоєму пузі, тому давай швидше повзи сюди через оці всі зарощі там.
Ти дуже голосно кажеш мені в трубку, тихо.
Та я можу взагалі відключитися. Давай повзи швидше.
Я зараз тобі відключуся.
Ой, що я зробив? Капець, ледь не випав туди. Так, сюди забираємо верстак, сюди встановлюємо.
Відкривай двері.
Та я біжу! Зараз спускаюся сюди. Оп, заходь, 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 ти де там? Міка, давай швидше.
Та йду.
Швидше, швидше, швидше. Давай, як хробак, сюди, сюди, сюди. Оп, все.
Ох, нарешті.
Фу, нормально. Чого вони там до тебе прийшли? Що трапилося взагалі? Звідки тут оці шинсоніки?
Я гадаю, що вони і до тебе прийшли.
До мене? У мене нікого нема.
Ну і до тебе також, типу.
Так, та не виходь туди, куди ти сюди.
В мене там навіть в будинку.
Прямо всередині?
Так.
Капець, і що, а вони там печиво їдять чи курку?
Не знаю, потрібно буде дізнатись.
Я отут стою ось так біля цього куточку, щоб мене не було видно, бо я ж дуже так відрізняюся від інших блоків кольором.
Нам потрібно зброя.
Мене дуже легко помітити.
Багато зброї.
Давай, в тебе схованку.
Де зброя?
Давай, полізли в схованку твою. Зараз будемо брати зброю і будемо відбиватися.
У мене нема схованки.
Міка, чому? На тебе постійно нападають.
Я всі гроші перерахувала тобі, та ти казав, що її зробиш.
Що? Не було такого, ти брешеш.
Ти тепер придуряєшся, що цього не було?
Та ти все проїла на печиво і на курку, так?
Де всі гроші? Де всі гроші? Де всі гроші? Де всі гроші?
Нема грошей.
Де всі гроші?
Нема.
Де гроші? Де гроші?
Я зараз піду спати, а ти будеш що хочеш, то й роби.
Де гроші? Гроші?
Все, я сплю. Нема грошей.
Ох, Бакі, ти сам все проїв і кажеш, що нічого не купив?
Що? Капець, я взагалі-то маю схованку, зрозуміла?
Ось, і показуй їй тепер.
Я її щойно добудував, а ти вже кажеш її розпаковувати.
Ну нащо я тоді гроші туди скидувала? Нічого я не приїдала.
Ой, ходімо за мною, давай, спускайся сюди донизу швидше. Спускаєшся? Давай, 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 сюди заходь.
Угу. Який ти жадібний став.
Чого я жадібний? Я постійно тобі допомагаю, ще не було жодної серії.
Що це за метро таке?
Друзі, якщо ви вважаєте, що я жадібний, то напишіть оце в коментарях. А якщо навпаки, то пишіть, що Міка бреше. Ось так. Подивимось, як вважають підписники.
Я зараз тебе поб'ю, що кажеш, що я брешу.
Та що ти таке?
На!
Ти що робиш? Міка, ну я зараз помру, в мене півсерця, що ти наробила вже?
Тому не верзи всякої фігні.
Ну а що ти тоді кажеш, що я все витратив? Заходь швидше сюди.
А чого ти не давав?
Диви, отут обладунки.
Ось тут всі гроші.
Ось тут зброя. Це мої гроші, я це за свої гроші купляв, Міка.
Одягаємось. Я тобі скидувала на картку.
Так, це сюди. Ось так, ось так, ось так. Забираємо. І зараз спробуємо щось зробити з оцими соніками, бо це взагалі якийсь повний капець. Ну що, соніки, шин-соніки, готуйтеся. Ми вже зі зброєю і в обладуночках, так, Міка?
Так, покажу вам.
Як думаєш, ці обладунки захистять нас хоча б трішечки, а?
Ну так, вони ж крутезні.
Ну, я не знаю, я не тестував їх на шинсоніках. Можливо, ми зараз помремо. От. Тому навіть не знаю.
Ну, тоді йди сам, а я тут почекаю на тебе.
<laughs> Якщо ми помремо, друзі, то це відео не вийде. Ось так. Тобто ти будеш чекати тут? Виходь. Я тобі зараз гранату туди закину, Міка.
Та йду я.
Виходь.
Як я ж до тебе піду тоді?
Давай. Все, зачиняємо ось тут все це діло і зараз буду...
Давай відбиватись на башні.
Ти бачила?
Вони довкола мого будинку.
Та нічого не бачила.
Ось він, диви!
О, це ти все наробив тоді.
Ідіть геть звідси, нічого собі! Що це таке? Ой-ой-ой. Так, а ну, снайперську гвинтівку.
Невже? І на городі там, де я лежала, вони вже тут.
Серйозно? Їх настільки багато там стало?
Та як так?
О, ні. О, ні, в нас величезні проблемки. От прям серйозні проблемки.
Зараз вам гранат вам накидаю.
Капець! Скільки їх тут? Так, гранати, поїхали. Зараз будемо ось так їх намагатися підірвати. Капець! Міка, слухай, я щось вже не впевнений.
Я викидаю.
Я не впевнений, що ми зможемо вижити. Тут...
В сенсі?
Хоча знаєш що? Знаєш що?
Вони якісь браковані, вони ледь-ледь двигаються.
Це клони! Це клони шинсоніків. Тому вони такі повільні.
Так.
Отой справжній shin sonic, він набагато швидше.
Тепер все ясно.
Ну давай, йди сюди. В мене є ось такий крутий меч, яким я можу тебе ось так відлупцювати.
Зараз буде вам.
Так, з оцим ми зараз треба впоратися. Тепер з тобою розібратися. Сюди. Ой-о. Так, ну добре, слухай, треба потрішечку зачистити все довкола мого будиночку. Потім будемо зачищати твій будиночок. І далі.
А чому спочатку твій будиночок, а потім мій?
Тому що ми в моєму сидимо, і нам треба вийти, щоб захистити твій.
Ну, добре, це і начебто як аргумент.
Так, сюди. Сюди, сюди, сюди. Давайте ви, підходьте. Я вам зараз покажу, що таке зброя. Так, стріляти. Ой-ой-ой-ой-ой, куди вони? Куди вони побігли? Так, на тобі. Падай вже, скільки можна. І ти також падай. Отут ще один капець. Всю картоплю мені тут потоптали. Ну давайте, зараз я.
О, пенсіонер Бакі. <laughs>
Який пенсіонер Бакі? От якщо захочеш картоплі, я тобі скажу, що о, пенсіонерка Міка. І все. І не буде в тебе картоплі.
Добре, тоді не буду хотіти твої картоплі.
Так, сюди, сюди, сюди. Ага, ти брешеш, я знаю, що тобі дуже подобається картопля фрі, яку я робив.
Що ти мене брехлом тут показуєш?
Так, а то ж тому, що ти кажеш неправду через те, що ти дуже полюбляєш картоплю фрі, яку я готував. Так, сюди, сюди, ось так.
Ну, це було пізно.
Ага, все вже. Так, можеш не намагатися щось доказати, що ти не полюбляєш картоплю.
Я тоді зроблю кращу картоплю, зрозумів?
О, це що, виклик кулінарний чи що, Міка?
Так, це виклик.
Тоді ми 100% повинні відбитися від оцих шинсоніків. Я хочу у цьому прийняти участь. Так, сюди, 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 сюди.
Давай, давай.
Стріляємо. Так, мені треба виходити звідси. Ось сюди.
Обережно тільки.
Виходимо, виходимо, виходимо. Стріляй давай в них, чуєш? Стріляй, стріляй.
Так у мене перезарядка.
Я зараз сюди буду лупцювати по оцим ось так шинсонікам. Так, позаду нікого немає.
О, Бакі, приведи їх сюди, на сітку закликай.
Та почекай, почекай, я тут зараз намагаюся двох оцих велетенських загасити. Так, ану, пішов звідси. Якщо ти думаєш, що я ось так не зможу з тобою мечем розібратися, то ти помиляєшся. Так, я йду. Я йду, Міка, я йду. Ого, ого, бам.
Бам. Бам. Непогано виходить.
Чудово!
Прям нормально так.
Ай!
Оп, туди. Ще граната полетіла. І тепер добиваємо з кулеметів. Давай, давай. О, ні.
Добре, добре, добре.
Набої кінчилися. Ой-ой-ой-ой. Так, швидше, швидше, швидше. Сюди поповнюємось. Ага, ну що ти, давай, підходь до мене, підходь, підходь, підходь. Думаєш, ти такий розумний? Слухай, мій будиночок нібито відбили. Це супер.
Ага.
Тепер треба розібратися.
Цікаво, що вони в моєму роблять.
Давай зараз будемо до нього пробиватися. Ось так. Давай, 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 пішов геть звідси. Так, на тобі, на тобі, на тобі, на тобі. Ось так, ось так, ось так. Перезарядка. Що тут всередині?
Так, вперед, вперед, вперед.
Міка, всередині нікого немає. Так, сюди. Здається, вони вилізли.
Ага, вони вийшли чи що? Ну так то начебто і краще.
Здається, що так. Ого, ого, ну давай. На тобі, ось так. Мечем досить непогано з ними можна швидко так впоратися. Сюди.
Ось так, вам.
Заряджаємо ще магазини. Це сюди беремо гранати. Ага, ага. Давай, давай, давай. Підходь сюди, Шин Соніку. Ти що, серйозно думаєш, що ти зможеш здолати мене у цій бійці? Ні-ні-ні-ні, ні, в жодному разі. Так, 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 ще тримайте, ще тримайте. Ну, а ну на тобі. А ось так, а ось так, нормально тобі, ага.
Тебе така снайперка вмістка дуже. 10 набоїв.
10. Так, нормально. Ну, я б не сказав, що вона прям містка. Порівнюючи з кулеметом, в мене 100 в кулеметі. І це вже набагато більше.
Ну, це ж різне.
Так, сюди. Ну диви, снайперка з однієї кулі наносить десь 50 урону, а кулемет 12. Тобто це 4 пулі з кулемету на одну кулю з снайперської гвинтівки.
Мені 14, це дуже мало. Снайпер краще тут.
Ну, не знаю, але вона набагато ось так швидше розряджається, ніж кулемет. Так, сюди, зараз. Зараз я буду в спину намагатися до них прийти, чуєш? На тобі, на тобі, на тобі, на тобі, на тобі.
Давай, давай.
Оп, оп.
Я зараз їм тоді гранат накидаю.
Сюди, сюди, сюди. Заряджаємо кулемет тепер. Ось так. Ти де стоїш, Міка? А ну.
На своєму будиночку.
А, ти прямо на даху стоїш, чи що?
Ну так.
Ого, непогано. Так, давай, давай, давай. Гранати поїхали в бій. Просто закидаємо зараз їх гранатами. Так, сюди. Ось так. І перезаряджаємо кулемет. Відходимо назад. Слухай, ну, можна сказати, що ми вже відбили твій будиночок, чи як? А ну. А ну, ось туди.
Ще не можу так сказати, їх дуже багато тут.
Так вони довкола стоять города, а не твого будиночку. Тому мені здається, що ми його відбили.
Зараз довкола города, потім довкола твого будинку, потім довкола мого.
Довкола мого будинку вже нікого нема.
Тому не можна казати, що ми відбилися.
Так, сюди, супер. Ой-ой, який велетенський під тобою стоїть, чуєш? Так, Зараз я спробую з ним впоратися.
Угу.
На тобі, на тобі, на тобі, на тобі. Ось так, ось так. Давайте, підходьте. Ага, пішов геть, пішов геть. Давай, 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 сюди, сюди, сюди. Зараз я ось так. На, отримуй ти. Отримуй. Сюди, сюди, сюди. Ого, Міка, я з ними впорався. Так, де кулемет?
Чудово!
Кулемет дістаю. Ось так, ось так, ось так. Давай, допомагай, допомагай. Оп, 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 мінус. Мінус ще один.
Є.
Туди стріляємо.
Угу.
Давай, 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 давай. Оп, ще одного загасили. Так, ну що, я покидаю гранати отуди на город. Мені здається, що там це знадобиться. Так, ось туди полетіла граната, туди, туди. Ого, непогано воно там підірвалося. Так, ну що, давайте використаємо приціл. Сюди. Ось так, ось так, ось так. І сюди. Досить непогано виходить. Так, закінчиться зараз набої на снайперській гвинтівці.
Останні гранатки.
Треба буде ще розпаковувати сумку. Так, ну йди геть звідси, чого ти тут крутишся довкола мене? Так, давай, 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 підходь, підходь, підходь до мене, ану.
Зараз допоможу.
Все, мінус. Оп, давай, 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 відштовхую їх якомога сильніше туди. Ось так, нормально, нормально. Ого, ого, Міка, ти там цілий натовп зібрала, чи що?
Так.
Ой-ой-ой-ой, сюди. Заряджаємось зараз, перестрибуємо. І тепер ось тут будемо зараз... На, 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 просто цілий натовп на мене біжить. Я їх усіх тут зі снайперської гвинтівки намагаюся.
Обережно.
Ой-ой, ой-ой-ой, скільки їх тут? Так, тихо, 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 обережно.
Ой-ой-ой.
Головне не застрягти десь тут. Так, на тобі. Мінус маленькі оці шинсоніки. Залишаються два яких середніх ось таких. Так, ще один. Все. Фух. Я, оп, мінус 3.
Начебто менше і менше становиться.
Так, так, так. Зараз будемо підходити вже до города. Майже його також вже змогли звільнити від оцих шинсоніків. Так, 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 давайте. Якщо ви думаєте, що ви зможете мене здолати, це величезна помилка з вашого боку. Так, сюди. Сюди ще декілька пострілів. Ось так. Сюди, сюди, сюди. Давай, давай, давай. Ага. Ага, ага. Що, не можеш перелізти через паркан, дурний клон? Так, він не може перелізти. Зараз я тобі покажу, що таке меч. Ану, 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 ану. Так, я відчуваю себе зараз справжнім якимось лицарем. Так, отримайте ви всі. На тобі. На тобі, потоптали весь наш город. Так, сюди, сюди. На, ще мінус один, ще мінус один. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Міка, що там відбувається? То за тобою там лізе той велетенський?
Так, це за мною.
Так, давай там, якщо допомога потрібна, то кричи.
Все.
Так, сюди, сюди. Я поки що тут намагаюся битися, боротися з оцими шинсоніками.
Так тобі.
Тут їх капець як багато. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. На тобі, велетенський впав. Ще оці зараз. Давай, падай, падай, падай. Ну, нарешті. Фух, відбили.
Ні!
Ого.
Ще два, диви, ось тут ліворуч ще один маленький є.
Ще один. А, так, бачу.
Так, його треба зараз також знищити. Ось сюди.
О, насінці, чудово.
Давай, добивай, добивай, добивай. Оп, оп, оп. Зараз я беру меч і просто мечем його розвалимо. Фу! Все.
Нарешті, це вийшло в нас.
Ми впоралися. Міка, мені здається, якщо б тут були справжні шинсоніки, а не оці клони, то тоді нам потрібні якісь обладунки, які будуть давати величезний буст швидкості.
Швидкі, типу?
Так.
А такі є?
Ну, можна купити. Вони коштують нормально так.
Слухай, давай замовимо.
Давай. Тоді цей. Ходімо до комп'ютера, зараз швидко в інтернеті зробимо замовлення на оці обладунки, і після цього. Ага, треба ще набої заказати, і, можливо, треба якісь пастки зробити проти оцих шинсоніків, так?
Так.